Яку пісню в Україні слухають найчастіше?
<laughs> Я откуда знаю?
А ми прийшли в 16-й ліцей, аби перевірити знання дітей. Буде цікаво, це програма «Сідай 12». До тебе таке питаннячко. Як називається країна, у котрій кленовий листочок на прапорі?
Канада.
Так, до тебе. Ой, тут же трошки складніше. Трошки складніше і до України відноситься. Така маленька підсказка. Як називаються воїни, що боронили Україну від зовнішніх ворогів?
Козаки.
Вірно. Козаки. Будемо якось ще так поглиблюватись у часи козацької доби. Кого не пускали за часів козаччини, не пускали до Хортиці? Кого не...
Жінок?
Вірно!
Дорогі друзі, дуже-дуже жіноча штучка. Маленька така, ну, все нормально.
Знаменита риба Амазонки.
О, піранья.
Так, вірно.
Давайте з географії.
Ні, там далі немає з географії. Який останній місяць року має 31 день?
Грудень.
Скільки градусів у прямому куті?
90.
Які кольори державного прапора України?
Жовтий, синій.
Який де?
Зверху синій, знизу жовтий.
Чому?
Тому що синє небо, жовта пшениця.
Хто з президентів любив мед?
Це Ющенко.
Так. А чому? Чому я так вважають?
Я не знаю.
Хто найголовніший на дорозі? Світлофор чи регулювальник?
Світлофор. Ой, регулювальник.
На паперових гривнях зображено лише одну жінку. Хто це?
Українка.
Яка це купюра?
100 гривень.
Який птах найменший в світі?
Колібрі.
Який його розмір?
3 сантиметри.
Найменший птах 62 міліметри. І питання, що таке абревіатура? Що таке абревіатура?
Не знаю.
Це якась кількість слов, яка скорочена до одної букви, так.
Якої геометричної фігури немає кутів?
Коло та овал.
Вірно. У якому місті України найдовша набережна?
Ялта.
Дніпро.
Дніпро.
В Дніпрі.
В Дніпрі найдовша. Є. А яка довжина?
20 кілометрів.
20 кілометрів. Є. Круто. Скільки місяців у році має 28 днів?
Ну да, всіх є 28.
Вірно? Вірно, вірно. Отже, яку собаку називають лімузином?
Такса.
Яку пісню в Україні слухають найчастіше?
<laughs> Я откуда знаю?
Найголовніша пісня країни.
Ну, гімн.
Який документ є найголовнішим в Україні?
Конституція України.
Це питання просто так, знаєш, так, давай, налаштуйся. Що таке 7 днів і 7 ночей?
Неділя.
Питаннячко на логіку. Трійка коней пробігла 12 кілометрів. Скільки пробіг кожен коник?
12 кілометрів.
До школи йшло 5 хлопчиків, а назустріч 4 дівчини.
Чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
Трошечки із геометрії. Юрко на... Тебе не Юрко звати? Ну, чудово, як тебе звати? Марк, дивись. Марк накреслив відрізок 10 сантиметрів.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Марк накреслив відрізок 10 сантиметрів, а Олег 1 дециметр. У кого довший відрізок?
Одинаково.
Чому?
Ну, тому що 1 дециметр дорівнює 10 сантиметрів.
У люстрі горіло 3 лампочки. Одну виключили. Скільки лампочок на люстрі?
3.
Діти відповіли майже на всі відповіді вірно. Тож можна сміливо сказати, що наша молодь найрозумніша та найкраща. Це була програма «Сідай 12». До нових зустрічей.